Російський диктатор Путін виступив із новою заявою. Росія має намір створити, цитую, буферну зону уздовж кордону з Україною. За його словами, російські війська вже дослівно розв'язують це завдання. На ці зухвалі слова відреагували в українському МЗС. Речник відомства Георгій Тихий у коментарі подробицям зазначив, заяви Кремля та особисто Путіна, цитую, не нові. Ба більше, вони, на думку речника, є особливо показовими з огляду на заклики США, Європи та України до повного і тривалого припинення вогню.
69 бойових зіткнень по всій лінії фронту з початку доби. Ворог здійснив 20 атак на Покровському напрямку, 15 на Новопавлівському та Лиманському. Тричі окупанти били у районах Часового Яру та Білої Гори. Стільки само атакували неподалік Романівки, Торецька та Діліївки. Два російські штурми оборонці зупинили біля Григорівки та Білогорівки. Не вщухають бої на Харківщині. Чотири рази загарбники наступали у районі Вовчанська. На Покровському напрямку не припиняють ворожі штурми. Окупанти там дедалі частіше використовують мотоцикли. Штурмова піхота на байках намагається якомога швидше проїхати крізь заміновані поля до наших позицій, а потім уже у пішому порядку атакувати їх. Про це у нашому ефірі повідомив очільник прес-служби 14-ї бригади Національної гвардії «Червона калина» Микола Коваль.
Напрямку цілодобово продовжуються штурмові дії, і він залишається найгарячішим напрямком. Ворог, він, я б сказав би, нарощує сили в тому плані, що він використовує не тільки там, наприклад, живу силу, і мотоцикли, і в хід іде все, і артилерія, і каби, і FPV-дрони на оптоволокні, броньована техніка, і мотоцикли, це в них, в принципі, зараз стабільно вони на них пересуваються.
Ліквідували чотирьох офіцерів-кадирівців. 20 травня фахівці Головного управління розвідки між тимчасово окупованими Скадовськом та Антонівкою підірвали російський автомобіль УАЗ «Петріот» із чотирма офіцерами окупантського підрозділу «Ахмат». Усі четверо загинули на місці, адже після першого підриву в автівці почав горіти та вибухати боєкомплект загарбників.